Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. Ранок у нас сьогодні в українців видався не дуже приємним, але нічого, ми впоралися, дякуючи нашим захисникам. Так, а ми зранку вже Нікусю відправили на змагання. Також вона прокинулася десь пів на сьомого, пів на сьому ранку. Поки Юра її збирав, туди-сюди почалася ця тривога, і тренер написала, що а, чекаємо відбою. Але, дякувати Богу, дочекалися, все нормально. Ніка зібралась і поїхала на змагання. А я тим часом е, зібралася готувати е, вечерю, хоча ще в нас перша половина дня, але, думаю, зараз приготую дещо і потім піду по справах. Мені ще треба зайти до нашого сімейного лікаря і забрати довідку, так як плануємо Нікусю вже відпустити в понеділок до школи, але ну, побачимо, загадувати не будемо. А на вечерю, знаєте, що хочу, чому зарані приготувати?
Є.
Тому що хочу стушити капусточку з цими шлунками курячими.
О.
Щось мені захотілося. В принципі, Юра також не проти. Ніка це не їсть, але сьогодні вона буде вечеряти не вдома, тому як іде на день народження до свого друга.
М, Це як? Сервісний центр?
Шлунки я вже розморозила, помила, почистила, порізала.
Алло.
Зараз посолю і спочатку буду протушувати шлуночки. Так, шлуночки вже обсмажила і поставила тушкуватися. Зараз трошки зроблю менше температуру. Ось так, хай тушкується десь, а, ну, годинки пів, а потім буду додавати вже сюди капусточку. Так, а тут е, ті шлуночки, які в мене залишились, я їх вирішила вже, е, ну, знов не заморожувати, а е, своїм собачкам поріжу і з кашкою можна буде давати, чи просто так. Так, і поки шлуночки в мене тушаться, я трошки займусь прибиранням. Вчора на другому поверсі прибирала у Нікусі, а сьогодні трошки треба на першому поверсі. До речі, вже закинула з самого зранку прання. Чекає, поки е, посушить моя машинка, залишилось сорок шість хвилин. І буду закидувати ще одну партію прання. Тому як вчора е, поміняла постільну білизну у Нікусі і пледи, які, е, якими вона е, укривається під е, покривалом. Ось, ну, вона плед застеляє собі під е, Покривало? Одіяло, покривало. Ну, ви зрозуміли, і щоб їй було комфортніше, і так м'якеньке вона полюбляє. Тому я їй його також замінила. І зверху цей пледик зняла з її ліжка, то є що прати. Ну і такі ще речі. Так що так, і проходжу біля своїх книжок. Сьогодні, сьогодні обов'язково буде треба зайти в книжний якийсь магазинчик і собі щось подивитися, почитати. Тому як мені е, ввечері прям кортить е, почитати, але я тільки що згадала, що мені треба вишивати квіти. До речі, зараз вам покажу. Пам'ятаєте, я показувала чи розказувала вам, що треба піти і купити стрічки для Нікусі на урок праці. То ми купили, і я вже одну роботу їй вишила. І троянди я вишивала. А де вони? Трояндочки я вишила, а ось. А ще треба вишити е, нарциси і тюльпани. І стрічки я знову ж таки закупила, але ще не бралася до роботи і вже треба на минулому тижні, на наступному тижні їх треба вже буде здавати. І дивіться, як я троянди вишила. Ось сьо, трояндочки. Тут трошки щось вона витягнулась, ось так ззаду виглядає. А, не складно, але попрацювати над цим треба. Бачите, це атласні стрічки. Мені подобається, пишіть, як вам. Знаєте, що ще можна було б заморочитись і края зробити, але поки того я робити не хочу, тому як я ще знаю, що мені ці нарциси треба, але там їх трошки складніше, ніж троянди вишивати. Так, тут в мене чистота, порядок. Це чистенький плед, я його застілила, але бачу, там пляма, його теж вже треба стирати. Ось, ну, може, я її минулого разу не змогла випрати, не знаю. Тут все змінила, це, це іграшку їй подарували на день народження єнота. Тут все я їй поскладала, пил повитирала. Це було вчора. В цій кімнаті поприбирала, в цій кімнаті поприбирала. Також застілила ліжечко. Ну, тут поки, поки вона не хоче спати, вона спить в Артурчика кімнаті, там більше ліжко, не знаю, тут там їй комфортніше, тому що ще є комп'ютер поруч. Дивіться, в нас на вікні як засніжило, да? Гарно сьогодні всю ніч а, йшов сніжок, прокинулись така. Собі е, зимова казочка, ну, а якби ж то ще й не ці тривоги. Але нічого. Так, пішла я пробирати, прибирати на першому поверсі.
Ах, пішла мама. Це ми з мамою ходили трошки на шопінг, потім вам покажу, що купили. І вона он договорить по телефону. Ще й Юру зустріли по дорозі.
А що там за подарунки?
Хустки.
Українські хустки?
Да, до Дня хустки.
О.
Вже це, це свято пройшло.
Де?
Ще не прийшло, дають. Вона сказала, що дають подарунки.
Пройшло вже. А я хочу ще й в книжний зайти, подивитися тут недалеко, та?
А я зайду, а я зайду.
То зустріли Юру. Юра ходив по справах і назустріч нам йшов. Я, до речі, зайшла в книжний, і ви не повірите, яку книжку взяла. Пишіть поки що ваші здогадки, а я вже прийду додому, вам покажу. Вирішили йти додому пішки, трошки прогуляємось. У нас сьогодні сніжок випав. Скільки зараз градусів?
Десь ноль, мінус один може.
Да, і так класно, приємно на вулиці, комфортно. Ну, ще якщо тепло вдягнений. Ось мама пішла додому, а ми ще по дорозі хочемо зайти в рибний магазинчик і купити оселедець. Минулого разу, коли мама була в нас в гостях, вона приносила і в тому самому магазину, до якого ми йдемо, ну, дуже смачний, так? І ще я зварила, стушила капусточку, зваримо картоплю в мундирах, і буде нам смачно. Більше ми нічого не будемо брати.
Що це будемо? Обов'язково.
<laughs> Так?
Там.
Це Юра мене <laughs> копіює.
Робочий палець.
Да, да. Але знаєш, що я ще помітила? Я вже забула, що я помітила. В собі, коли я знімаю. Я забула, ти мене перебив. А, то, що я, наприклад, коли е, роблю обкладинку для відео, то <laughs> я опять палець. То це, і я не можу нормально фото знайти, щоб виставити, тому що в мене дуже активна міміка <laughs> на лиці. І я, знаєш, тако трошки, ну, зупиняю, щоб зробити скрін, і у мене чи так, і так, і міміка в мене така активна.
Угу.
Нікусю, до речі, теж вона була маленькою, да, міміка в неї така була. Пам'ятаєш, ми ще робили на цьому е, цей Акцент.
Ага.
Ось, а Нікуся, до речі, пішла на день народження до друга, була на змаганнях. Одну гру виграли і одну гру програли. Ми її привітали з тим, що вона виграла, а те, що програли, це, ну, буває для балансу.
Поругали трошки.
<laughs> Ні, для балансу. Треба вміти а, вигравати, перемагати, перемагати і програвати.
Вигравати.
Це таке. Так що ми йдемо. Я вже вся така е, в цьому, як буде, в передчутті, да, до цієї нової книги.
Передчутті.
Е, я дивилася в інтернеті е, цей огляд, то, ну, я спочатку не зрозуміла, це, чи це продовження, чи це е, перша частина. Ось, але вони кажуть, ну, в книжному магазині сказали, що е, це сама перша частина, як воно все починалося. Але ця частина вийшла як продовження, ну, вже після того тиражу, який вийшов цих чотирьох частин. Ну, ви вже, напевно, зрозуміли, тому як я вам вже показувала і розказувала. Цікаво буде прочитати, як і з чого все починалося. Хоча я зайшла за іншою книгою, але чомусь її ніде нема, і треба, напевно, буде замовляти а, через інтернет. Так що ідемо, бо в мене вже рука змерзла. Така гарненька алея розчищена. От молодці. Сніг випав, і вони швиденько чух-чух все порозчищали. Да?
Ага.
Такі тротуарниці. Ось. Краса. Така погода гарна. Невеликий мінус, чи там нуль градусів, сніжок і достатньо. Більше мінусів не треба. Правда, бо так вже дуже холодно.
Так на найближчі дні у нас так і прогнозується на два тижні, да?
Ну, да. Угу, да.
Десь невеличкий мінус і інколи сніжок.
Да. Да. Я вже прийшла додому. Зараз швиденько вам покажу, що купила. Але знаєте, що зробила перш за все, як зайшла в хату? Ну, зрозуміло, що помила руки, це таке. Перш за все поставила варити картоплю в мундірах, бо вона довгенько вариться, а поки Юра ще пішов в магазин, я вже бігом поставила, щоб зварилась. Ось. Але ж я вам кажу, так класно на вулиці, так якось затишно, знаєте. Чудово. Але шкода, що ввечері сніг не йде. Так також було би гарно, як в казці. Ото я навіть поставила всі свої речі, прийшла.
І бігом, бігом картопельку з оселедцем, а, з тушеною капусточкою. Можна ще квашену капусточку мама зробила. Сьогодні я е, куштувала. Дуже-дуже смачна. Я взагалі люблю е, цей квашену капусту. І ще в мене слово паразит цей. Той цей. Так, зараз вам покажу, що купила. Як прив'яжеться якесь слово, і постійно ти його повторюєш, повторюєш. Я вже і відео передивляюся, чую, що я його цей, цей кажу, кожен раз кажу. Але, ну що зробиш? Всі ми не без гріха. Так, зроблю картоплю поменше температуру. А, ну, Нікусі печиво взяла без цукру. Смачненьке, їй мені подобається. Я взагалі обожнюю а, це пісочне печиво. Прям обожнюю, але я не можу його їсти так, як ви знаєте, мене сипе на солодке. Потім Нікусі ще взяли такі е, арахіс. Такий в паприці вона любить в італійському відділі. Це, до речі, з Lidl. Взяли Нікусі. Так, це мені мама. Побилося яйце. Е, яєчка домашнім передала. Дякую, мама. Так, ну, зараз я це розберу. Вам покажу і розберу. Так, це таке. Далі, що ще? М-м- оселедець Матіас взяла. Одна штучка щось сорок з чимось гривень вийшла. Потім зайшли з Юрою в магазин, купили е, заварку чая. Завжди такий беремо азерчай, нам дуже подобається. Потім я ще, ну, жертва інтернету, тіктока, надивилася такий чистящий засіб для м'яких меблів. Мені треба попрати стільці наші на кухні, бо ця сідушка, вона з тканини. І треба мені попрати Нікусін стілець, також він світло-сірий. Треба його також, там вже такі плями, я його якось була видраювала, в мене не вийшло. Сподіваюсь, що ця піна мені допоможе, але тут ще треба переводити. Оце все, тут скільки? шістсот мілілітрів, сто вісімдесят гривень. Д М. Взагалі-то це не німецька, в принципі, мені здається, непогана фірма. Так, потім книга.
А це із серії «Із крові і попелу», як ви вже зрозуміли з того, що я перед цим вам розповідала. Називається «Тінь у жареві». Бачила я її на просторах інтернету, в тому ж самому Тіктоці. Чи дивилася відгуки, обзорчик на цю книгу, але ніяк не могла зрозуміти, яка це взагалі частина, тому що в мене перша частина це називається «Із крові і попелу», і воно так далі і далі йде. Ось, а оце виходить це на початку, ну, як воно взагалі це все складалося. Дуже мені...
Це так пахне.
Це картопля вже вариться. Може, ще капустка пахне? Бо, бо я її відкривала і куштувала.
Наче так хтось портив воздух.
Значить, кап... <laughs> Значить, точно капустка. Так що нарешті взяла собі книжечку, щоб читати. І ще зараз вам покажу, що взяли.
Такі красиві.
Ось такі ботинки. Знаєте, чому ще взяли? Тому як брали мені угі, а Нікусі капці такі чорні, вони також з хутром йдуть, але вони низькі. І вона, Нікуся, щось принадилась до моїх уг. Вчора, наприклад, я йду додому, ой, додому кажу, йду, збираюся з Юрою йти гуляти, дивлюсь, а Нікуся вже все, пішла в моїх угах. Тому ще взяли ось таку пару взуття. Мені, до речі, ці також дуже подобаються, і на ніжці вони гарненько виглядають. Зараз я помірюю вам і покажу. Не знаю, як це вам зручніше їх показати. Ось так. Сподіваюсь, вам видно, як вони виглядають. Вони дуже зручні, теплі. І знаєте, зараз проблема уг в тому, що коли ходиш, то в угах не фі-, не фіксується п'ятка. А тут фіксується, тут вона така не м'яка, ну і не жорстка, ну і не дуже м'яка, як уга. І ще можна зафіксувати тут наліпка така. Дякую, Юра.
Це була реклама.
Да. Ось такі боти. Тому що е, з одного боку е, добре, коли е, з дитиною один е, розмір, а з іншого не дуже. Плюс в тому, що дітям швидко набридає, їм перестає там щось подобатись. І якщо більш-менш мами з дитиною чи батька з сином сходяться смаки, що також буває рідко, мені здається, Але в нас з Нікусею плюс-мінус сходяться смаки. То якщо дитина виростає з взуття, нога її, чи їй перестає подобатись, то не викидати, а можна доносити нормально. В них же ж так, смаки дуже швидко змінюються. Ось такі в нас новинки. Зараз покажу, як, яка ще гарненька коробочка. Зараз. Дивіться, яка файна коробка. Такі дівчатка гарнесенькі. Ось так. Пішла я, от, показала вам все, що хотіла. Тепер пішла готувати їсти, чистити оселедець. Ось така в нас холостяцька вечеря з Юрою.
Інформацію її і сама присутність, вона є такою, знаєте, дуже велика і повна, але все ж таки гарантію, що рашисти будуть, не будуть виконувати
Капусточка з пупочками, які, якою стушкувала. Ну і ви бачите, так як Нікуся зараз на дні народженні, вони там поїдять, але мені чогось саме таку вечерю захотілося сьогодні.
поганих дій і стріляти це робити сама продовжує працювати на станції, але це призводить до того, що персонал повністю інформацію раз, і всі системи витрачає автоматично буде розпущена
Юра питає, що це холостяцька? Ну, тому що ми сьогодні холостякуємо. Артурчика вдома вже давно нема. Нікуся пішла в гості. Ну, і Ніка би таке не їла, вона нічого з цього не їсть. Картоплю в мундірах вона не любить, капусту то тим паче тушену.
практично російську рашистами. Ось така ситуація. Але інформація, що стосується четвертого енергоблоку, вони перебувають в гарячому стані.
І оселедець також вона не любить. До речі, оселедець дуже смачний, я вже коли її чистила, скуштувала, і там ще була і корочка, і корка взагалі бомба.
Це означає, що коли ви втрачаєте багато насоси, які охолоджують, а ви втрачаєте їх через те, що станція
Мене ж слина тече. Так що будемо сідати вечеряти.
сталося безпосередньо, у вас рядом установки переходить в режим естественного або природного, або природного, природного охолодження.
Ну і, звісно, ще ж олійку зробила. Тут олія, часник і сіль. М-м. Ну, сало, мені здається, вже тут буде <laughs> зайве.
А цей режим дуже важкий для установки, і ви маєте всі енергоблоки в холодному стані, тобто температура їх там нижче, ніж п'ятдесят градусів Цельсія.
Ну і до чого його. Так що будемо сідати їсти, і якщо ви зараз також їсте, вам смачного.
І це фактично не впливає, це знеструмлення.
Ну і нам також.